Виконуємо номер триста шістдесят сім із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять двадцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що з двох суміжних кутів хоча б один не більший за дев'яносто градусів. Приступаємо до виконання, будемо доводити задачу методом від супротивного. Припустимо, що обидва із суміжних кутів більше за дев'яносто. Припустимо, що обидва із суміжних кутів більші за дев'яносто градусів. Тоді їх сума більша за сто вісімдесят. А ми знаємо, що за властивістю суміжних кутів сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, що суперечить властивості суміжних кутів. Наше припущення хибне, тому з двох суміжних кутів хоча б один не більший за дев'яносто градусів. Номер триста шістдесят сім із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять двадцять чотири з підручника Математика сім виконано.